Зустріч Трампа, Зеленського і Макрона і як на це реагує російська пропаганда, бо вони, знаєте, трішки засмутилися, що не було там Путіна. А хто буде зустрічатися з Путіним? Звісно, що о, ніхто із цивілізованого світу цього не планує робити. Ну, принаймні зараз. Можливо, в майбутньому Дональд Трамп все ж таки захоче з ним особисто поспілкуватися, але поки що а, таких заяв і таких розмов немає. Але от, зокрема, ця зустріч, яка відбулася у Парижі, вона викликала, знаєте, величезне обурення у росіян. Обурення, тому що мало того, що Трамп одразу після результатів виборів поговорив із Зеленським по телефону, так тепер виходить, що він, він, звісно, ще не офіційно не на посаді, бо двадцятого січня буде інавгурація, але навіть після обрання, вже після результатів виборів, він ще й провів ось таку першу, можна сказати, офіційну зустріч із нашим президентом Зеленським і також із президентом Франції Макроном. Так от, я хочу вам зараз показати, як телевізія Мордору демонструвала цю зустріч у Нотр-Дамі, про що вони розповідали, що вони показували. І, знаєте, одна справа підібрати момент, на якому не було Зеленського, коли стояв просто Дональд Трамп і Макрон. А інша справа – це попрацювати ось із кольорами, як ви бачите зараз на екрані. Працювати з кольорами так, щоб синій костюм із жовтою краваткою якось так раптово перетворилися у чорний костюм із золотою краваткою. Ну, очевидно, що росіян просто бомбить від цієї зустрічі, і вони робили все можливе, щоб її применшити, щоб точно не було там ніяких е, українських символів. Ну, звісно, ми не знаємо, можливо, це співпадіння, і не можна сказати, що там прямо такий е, жовто-блакитний колір, але все ж таки, все ж таки е, нотки символізму українці в цьому побачили. І, можливо, навіть якісь такі були в нас е, нотки надії на те, що ці переговори успішні. Але от росіяни все ж таки розлютилися, ну бо як це так, що Трамп ще й е, синій костюм вдягнув з жовтою краваткою? Тому не було в них синього костюму, був він у них чорний. Ну, але ще вони, звісно, знаєте, розповідали в своїх ефірах про цю зустріч із дуже неоптимістичним фейсом, з не дуже оптимістичним виразом обличчя. Ну, ось, до прикладу, Соловйов в своєму вечорі соловйовському почав розповідати, що насправді це ще одне підтвердження того, що росіянам немає чого розраховувати на Трампа, бо, виявляється, Трамп – це тепер не друг Росії. Послухайте.
Сейчас у многих почему-то страшное ожидание, что вот придет Трамп, он нам чуть ли не друг.
Зараз у багатьох чомусь жахливе очікування, що прийде Трамп, він майже наш друг.
Трамп нам никакой не друг.
Трамп нам не друг.
Трамп абсолютно на сто процентов патриот Соединенных Штатов Америки.
Трамп абсолютно на сто відсотків патріот Сполучених Штатів Америки.
Единственное, что его волнует, это что происходит с Америкой в Америки.
Єдине, що його хвилює, це те, що відбувається з Америкою в Америці.
Ко всем остальным он будет относиться исключительно как к средству решения своих задач.
До всіх інших він буде ставитися виключно як до засобу вирішення своїх проблем.
Ему глубоко омерзителен Зеленский, это было видно на этой встрече, которую он не хотел, которую протащил Макрон, и было видно поворот.
Він відчуває глибоку огиду до Зеленського. Це було видно на цій зустрічі, якої він не хотів, яку Макрон довбав, і поворот було видно.
Слушайте, ну если они сколько там, они сорок минут, да?
Послухайте, ну якщо вони є, то скільки вони там тривають? сорок хвилин, так? двадцять.
Ну там такие.
Ну, є й такі. Тобто мова йде взагалі ні про що.
То есть это, это вообще ни о чем. Это здрасте, фотографии, до свидания.
Це привіт, фотографії, до побачення.
Ни коммюнике, ни заявления.
Ні комуніке, ні заяв.
То есть это, это, это просто ни о чем.
Тобто це просто майже нічого.
Да?
Ну, конечно же, ни о чем. Но там же ж не було верховного главнокомандующего Соловйовського, я маю на увазі Путіна, тому ця зустріч ні о чому, і, але ж чомусь вони її все рівно в ефірі обговорювали майже дві години. А ось така ні о чому зустріч. Але ви помітили, як вони навіть намагалися применшити а, кількість хвилин обговорень, так? Тому що за даними ЗМІ зустріч була а, приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. А Сімоньян така: ні, двадцять, двадцять хвилин вони поговорили всього. Ну, але м, вже як би там не було, все рівно вони поговорили, і це ключове. А також, якщо ви помітили, такий Соловйов дуже в негарному настрої почав розповідати, що Трампа, виявляється, нічого не хвилює, окрім Америки, окрім Сполучених Штатів Америки. Ну, це з одного боку логічно, бо він президент цієї країни, його має хвилювати те, що відбувається в тій державі. Але Сполучені Штати Америки – це найбільший, це стратегічний партнер України. І як би там не було, їх точно хвилює те, що відбувається в цій війні. І Трамп не просто так заявляв під час своїх передвиборчих перегонів, що він закінчить цю війну за двадцять чотири години. Зараз, звісно, риторика трішки змінюється, бо він, вочевидь, зрозумів, що з Путіним немає про що говорити, бо він виставляє свої ультиматуми і не хоче домовлятися. Але Трамп все ж таки налаштований, налаштований якось завершити цю гарячу фазу війни, і він наголошує на тому, що він буде над цим працювати. А от росіяни, вони так говорять, бо не знають, як же ж буде діяти Дональд Трамп, а він може діяти точно не в інтересах Росії і точно не підтримувати ось ті путінські ультиматуми. Каже, Трамп нам не друг. Ну, е, тому їм і немає чого на нього розраховувати. Але Трамп е, виданню The New York Post заявив, що Путін програв і настав час закінчувати цю війну. Тобто це навіть був посил до Російської Федерації. Нехай вони цю заяву пообговорюють в своїх ефірах. А він, Трамп, нині формулює концепцію миру для України. Яка вона буде, ніхто не знає, знає, мабуть, тільки сам Трамп. Але а, сам новообраний президент США, він оцінив те, що Зеленський готовий до переговорів. Ну, до речі, президент неодноразово заявляв, що ми готові до переговорів на а, умовах справедливого миру. І, звісно, переговори з агресором, вони можливі лише з позиції сили. На цьому він наголошує декілька разів. Ну і, до речі, до речі, сьогодні Зеленський сказав все ж таки, що Під час зустрічі з Трампом вони говорили про заморозку війни, і він так сказав, якщо між нами. Але ми більше за все хочемо завершити цю війну, Зеленський підтвердив. Дипломатичне закінчення війни, воно збереже багато життів, і це найголовніше для нас. Але я сказав Трампу і Макрону, це я зараз цитую заяву Зеленського, Путін не хоче завершення війни, і ви це побачите, тому його потрібно змушувати до цього. Змушувати, відповідно, силою, зброєю, ударами, які будуть дуже відчутні для того бункерного діда.